І тепер трішечки поговоримо про те, яким чином виглядав сам процес мобілізації. Вся Англія була знов-таки розподілена на зони, і в цих зонах були ще менші зони, в цих ще менших зонах були офіси, які відповідали за те, щоб взяти всіх чоловіків з вісімнадцяти до сорока одного року та всіх жінок, які відповідали вимогам, на облік. І це було зробити не так просто, оскільки ще в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році у Англії як такого не було посвідчення особистості. І це посвідчення особистості з'явилося в тисяча дев'ятсот сороковому році, і, але там були дуже базові дані, тобто там було ім'я, фамілія, дата та рік народження і базові відомості про те, де, де людина проживала. І зрозуміло, що оскільки там не було фотографії, то такі посвідчення було дуже легко підробити. І ці посвідчення легко було купити на чорному ринку, і ціна на такі посвідчення становила близько п'яти шилінгів.